Це біда. Добрий день.
Да.
Як ваші діла? Плохи? Зараз ми його заберемо.
Так, де моя палка?
Держу ось палка.
Так. Йдемо на вулицю.
Да, йдемо, йдемо.
Да.
Йдемо.
Все нормально, все.
Нормально.
Самольотів нема?
Нема.
3, 4, 5, 6.
Сьогодні надійшла заявка щодо необхідності евакуації літнього чоловіка з обмеженими можливостями, який мешкає в Білопільській громаді. Незважаючи на те, що громада перебуває під постійними обстрілами, екіпаж «Білого Янголу» негайно виїхав на зазначену адресу. Завдяки вмілим діям екіпажу чоловіка було евакуйовано до спеціалізованого медичного закладу, і де надано необхідну йому допомогу. Поліція вкотре закликає громадян евакуюватись з небезпечних районів.